Значить так, сьогодні ми будемо робити піцу. Дуже смачну і гарну. Для того нам потрібно приготувати тісто. Значить, для цього нам потрібно приблизно триста грам теплої води, сіль, олія, цукор, е, дріжджі і борошно. Почнемо. Виливаємо воду. Перед тим її треба підігріти, щоб вона була така тепла. Не гаряча і не холодна, щоб була тепла. Даємо приблизно тридцять грам дріжджів. Це третя частина великої стограмової упаковки. Ну, тридцять грам. Вже плюс-мінус. І розчиняємо дріжджі в цій теплій воді. Також поступово ми даємо трошки солі, трошки цукру. Все даємо на око. Тут принциповості такої дуже нема. Але головне, щоб сіль, цукор розчинилися в воді. Ну, під пальцями буде відчуватися, чи є ще там гранули цукру або солі, або нема. Уже практично нема. Тепер беремо борошно і поступово сипемо. Сипемо. Помаленьку починаємо мішати наше тісто і додавати ще борошно. Приблизно робимо заміс на дев'ять таких піц на одну велику бляшку, така, яка входить в таку стандартну звичайну духовку. От. На цьому етапі можна додати трошки олії.
Беремо олію, приблизно одну столову ложку, але отак влиємо чуть-чуть олії. Так. І продовжуємо мішати наше тісто, воно ще ріденьке, тому ми додаємо ще борошно. І далі мішаємо, продовжуємо працювати, не боїмося, мішаємо наше тісто. Ще трошки. О, цього, я думаю, вистачить вже. І починаємо мішати це тісто, замішувати його, поки воно повністю не буде від'єднуватися від нашої тарілки, від пальців, і вже не буде липнути. О, з пальців знімаємо. Так, дивимося, щоб воно повністю замішалося, не було комочків потім. Так. Так. Руки трошки відчищаємо. Я не професіонал в тій справі, але кінцевий результат Буде, я надіюся, добрий. Як кажеться, кінець діла ліпший від початку. Отже, ми вже практично дійшли до потрібного результату. Ми гарно вимісили тісто. Так, повністю з рук ще пощищаємо. Воно вже ліпитися до рук не буде, бо воно вже повністю замішане. О, гарно. Так що, отак, такий кусочок тіста гарний у нас получився. Ми його замішали. Тепер будемо чекати, поки воно підросте. Накриємо його рушником і поставимо в тепле місце. Отже, будемо продовжувати наш процес. На піцу ми нарізали. І тепер бачимо, що вже пройшло десь хвилин сорок-п'ятдесят. Наше тісто майже вдвічі збільшилося, може навіть і більше. Ми ще раз його так переминаємо. Беремо олії, змащуємо бляшку, на якій буде пектися піца. Трошки виливаємо олії сюди і розмащуємо її, щоб вона не прилипала і щоб було зручно її розкладати. Так, гарно змастили. Тепер переходимо до тіста. Тісто ми також зім'яли гарно. Сильно не будемо м'яти, а беремо його в такий спосіб, гарно розтягуємо по всій бляшці. Так, щоб був один рівномірний тоненький шар тіста. От. Так, гарно, рівномірно розподіляємо наше тісто. От приблизно так у нас тісто лягло на нашу бляшку. Далі ми будемо використовувати домашній майонез, кетчуп. І про майонез відео теж є на нашому каналі. Отже, продовжимо. Отже, основу ми зробили. Тепер додаємо італійські трави. Трішечки посипаємо.
І в духовку. О. Ставимо в духовку розігріту на п'ятнадцять хвилин. Отже, наша піца вже готова, спеклася. Подивимось на результат. О, дивіться, яка вона. Получилася в нас красива. Інгредієнти ви можете додавати до свого смаку. А так получилося в нас. Дякую вам за перегляд, всім смачного!